Навіть наймолодші повинні знати правила дорожнього руху. А якщо перевірити знання приїхали власне патрульні, аншлаг забезпечений. У рамках тижневика з безпеки життєдіяльності дошкільнят у дитячому садку номер двісті сорок провели зустріч з правоохоронцями. Що таке кайданки, рація та скільки коштує патрульний автомобіль? Це разом з юними вихованцями дізнавалася Анастасія Плющова.
Усі погляди дітей та їхніх вихователів направлені в один бік. У гості до дитячого садочку завітали справжні патрульні. Наперебій діти закидають їх питаннями, інспектори охоче відповідають. Ось кайданики, які доводиться застосовувати до порушників. Ось газовий балончик для особливо неслухняних. А ще зброя, але її витягати заборонено. Та подивитися і доторкнутися до патронів можна.
Не бойтесь, вот она в моих руках, смотри, видишь? Это настоящий патрон.
А ще кожний патрульний екіпаж використовує не тільки проблискові маячки, які, напевно, всі бачили, а й особливі сирени.
Це спеціальна сирена, яка допомагає нам зупинити автомобіль. Вона достатньо гучна, і всі автомобілісти її чують.
На цьому знайомство із захисниками міста не закінчується. Патрульні навчають дітей розуміти дорожні знаки. Це уявне перехрестя із зеброю. Тут і водії, і пішоходи. Всі дотримуються правил руху. У садочку пояснюють, звичайний тиждень з безпеки життя дошкільнят намагаються урізноманітнити, зокрема, такими заходами, як сьогодні.
Сьогодні проводили захід по ознайомленню дітей з професією поліцейського, де діти могли, змогли ознайомитися з знаряддями праці поліцейського, з машиною, з сигналами, з рацією. І це від цього отримали велике задоволення не тільки діти, але й співробітники дошкільного закладу.
Але й юні вихованці не відпустили патрульних з пустими руками, адже мають власне уявлення про роботу поліцейських.
Он имеет голос строгий, хоть и добрый человек. Он мигалку вмиг включает и в погоню хлопочет. Нарушителя накажет, первокласснику подскажет.
В полиции служат отважные люди. Полиция дружных, находчивых любит. Пусть дождь проливной или темная ночь, всегда полицейские спешат нам помочь.
Захисники порядку залишилися приємно враженими, адже не очікували, що малеча виявиться обізнаною.
Мене здивувала їхня обізнаність, те, що вони знають правила дорожнього руху. Це ми переконалися в такій невеличкій грі. Ми побачили, що діти знають знаки дорожнього руху, е, знають, як с- треба себе поводити обережно і м, Нікуди, нікуди не квапитись.
Найцінніше, що є у людини, це життя та здоров'я. Тож повчальні зустрічі, де дітям розповідають, як вберегтися від небезпеки на вулицях міста, просто необхідні, переконана Евсене Шемчук, інспектор патрульної поліції.
Первая наша цель – это наладить коммуникацию, наладить общение. А, Мы должны быть ближе к обществу, так как общество должно быть ближе к нам. В нас должны видеть доверие, поддержку и закон.
Спілкування з вихованцями дитсадка у цього екіпажу сьогодні було вперше, але всі залишилися задоволеними. Фото на пам'ять та обіцянка від патрульних. Нова поліція завжди прийде на допомогу.
Червоного і синього кольору. Наш проблисковий маячок.
Анастасія Плющова, Володимир Шеренков. Новини одинадцятого каналу.